Бум! І так, всім привіт, на зв'язку Нестор. Я зараз знаходжусь в Римі, але це не заважає мені заробляти кошти, тому що я заробляю кошти в інтернеті. У мене зараз іде челендж, я хочу за десять днів а, назбирати собі кошти, заробити на автомобіль та придбати його. А, заробляю кошти я в інтернеті по своїй схемі з зв'язками двох сайтів. Цю схему я показую абсолютно безкоштовно для того, щоб набрати аудиторію. Тобто ви дивитесь схему, повторюєте, якщо хочете. Якщо ви заробляєте, то ви стаєте моїм підписником, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на YouTube, і в мене плюс один підписник. І далі вже я буду продавати якісь там приватні продукти, схеми і так далі. Але зараз, оскільки я набираю аудиторію, повністю все безкоштовно, і я всім безкоштовно ділюсь. Да, уявіть собі, таке є, і ніяких підводних камнів немає, тому що ви не платите мені кошти, все в відкритому доступі, і ви можете цю зв'язку повністю, так би мовити, змінювати на власний розсуд. На власний розсуд. Я буду показувати, як я це роблю, але ви можете робити це зовсім по-іншому. Також у мене є телеграм-канал, де більше ніж одинадцять тисяч підписників. Там я ділюсь фідбеками, фідбеками, тобто відгуками людей по цій зв'язці, ділюсь своїми історіями життя і так далі. Тому, в принципі, також ще не забувайте підписуватись на телеграм, і все буде мега-мега кул. За вже три дні челенджу. Перший день я заробив двісті тисяч гривень, другий день я заробив двісті сорок дев'ять тисяч гривень, і зараз за вчора я заробив сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. А сьогодні ми продовжимо заробляти і подивимось, що з цього вийде. Тому все, не будемо довго тягнути, сідайте уважно, можете зробити собі якийсь чайок, взяти щось по-, поїсти, і зараз я буду заробляти кошти. В принципі, давайте вам зразу покажу. Ми будемо працювати з двома сайтами. Перший – це Binarium, другий – це сайт Investing. А ви можете відкрити собі одразу ці два сайти для того, щоб працювати. Тобто перший нам знадобиться брокер валютних котировок. Ви можете обрати будь-який, але я обираю Binarium, тому що тут незалежно від інших немає ніяких проблем з поповненням і виводом, а це для мене саме головне. І другий сайт – це Investing. Ви можете обрати якийсь TradingView чи що завгодно, але я комбіную зв'язку з цим, зв'язку з цими двома сайтами. До речі, посилання на ці два сайти буде в закріпленому коментарі. Також, якщо ви оберете Binarium, там є така прикольна штучка. Ви як реєструєтесь, вказуєте при реєстрації, ви там в закріпленому коментарі під відео знайдете така, а, буде такий промокодик бонус дев'ятсот одинадцять. Якщо ви введете при реєстрації цей код, а, ви отримаєте плюс сто відсотків на перше поповнення. Ум-, умовно, у мене баланс лям шістсот тисяч. Якщо ви там будете закидати, наприклад, там тисячу гривень, то завдяки цьому промокодику вам прийде дві тисячі гривень на баланс. Тобто це максимально крута тема, я також її іспользував, і це просто як подарунок для вас, хочете, спробуйте, буде прикольно, хочете — ні. А, в принципі, все. Відкривайте ці два сайти, у мене вони від-, відкриті, і ми будемо з вами заробляти на рості чи на падінні крипто, ой, валютних активів. А, в принципі, все.
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голосно.
І так, один, два, три, один, два, три. А ми вже за комп'ютером. А дивіться, показую тепер вам а, саму зв'язку. Після того, як ми зареєструвалися на брокері, в моєму випадку це Binarium, ми ось а, натискаємо сюди. Тобто ми працюємо з вами з валютними парами, і отут зліва вгорі ми їх обираємо. Далі заходимо в фільтр, обираємо валютні пари. Ми працюємо лише з лівою колоночкою. Просто ось бачите, будемо заходити в короткі угоди один-п'ять хвилин. Обираємо будь-яку валютну пару, відсоток, а, оці відсоточки – це відсоток доход, дохідності. Тобто, якщо ми обираємо єврокат дев'яносто відсотків дохідності, це означає, що ми отримаємо дев'яносто відсотків від нашої угоди. Давайте, наприклад, натиснемо єврокат, а вона у нас вже і вибрана. Давайте так, щоб графік змінився, щоб ви побачили, як це працює. Давайте, наприклад, A U D N Z D оберемо, ліва колоночка вісімдесят сім відсотків дохідності. Ми натиснули, у нас відкривається графік, що ми робимо далі? Далі, далі ми оці A U D N Z D вписуємо на інвестинг, тобто пишемо сюди просто в пошук A U D N Z D. Тобто ми зараз на інвестингу знаходимо цю валютну пару, яку ми обрали на бінаріумі. І зараз на інвестингу у нас відкриється а, аналіз цієї валютної пари. Ми заходимо в Technical, тобто просто натискаємо на технічний аналіз, тут у вас буде. У нас відкривається ось така штучка, і ми натискаємо одна хвилиночка. І у нас тут написано Strong Sell. Якщо у нас пише Strong Sell, ми переходимо на Binarium, на наш брокер, вводимо суму угоди, в моєму випадку буде п'ятдесят тисяч гривень, і тиснемо стрілочку вниз. Давайте поясню зараз, що ми зробили. А, Цей а, сайт Investing, він дає інформацію за рахунок а, технічного аналізу, за рахунок індикаторів, в яку зі сторін піде графік. В даний момент він каже, що валютна пара A U D N Z D на короткостроковій перспективі, тобто одна хвилиночка, він буде йти вниз. А це ми можемо бачити по резюме, summary, тобто в ітогі. А якщо ж буде написано Strong Buy, це буде означати, що графік буде йти на думку інвестинга вгору. Тобто sell, buy, neutral нам не підходить, тільки Strong Sell або Strong Buy. А на інвестингу ми заключили з вами угоду на те, що графік через одну хвилинку, умовно, до цього часу, да, буде у нас внизу. А якщо ж графік дійсно у нас буде внизу, через час, який ми обрали, то ми заробимо плюс вісімдесят сім відсотків від нашої угоди. Це плюс-мінус десь буде сорок три тисячі гривень, якщо не помиляюсь. Ось. Але дивіться, якщо може бути таке, що наша валютна пара, що наша угода не заходить, але вже заходить. До речі, да, профіт буде сорок три п'ятсот, уявіть, да, як я порахував. Якщо наша угода не зайде, ми просто нашу угоду, яку ми ставили, множимо на два, на два рази. І далі ставимо. Тобто, тому я рекомендую вам ставити один два три відсотки від а, вашого балансу в угоду для того, щоб ви мали кошти на перекриття. Бачите, в мене баланс великий, але я ставлю п'ятдесят тисяч гривень в угоду. Так, момент X. А, на жаль, бачите, наша угода тільки що з вами а, зачинилась мінус. Так, оце вікно а, треба прибрати, що зависло. А наша угода зачинилась мінус, тому я зараз буду ставити сто тисяч гривень. Важливо, що в мене немає ніяких приватних віп-курсів і так далі. Я все показую від А до Я, так як є. Тому, в принципі, все як показую, так і є. А, тому тут А, все в прямому режимі і все по-справжньому. Давайте від... змінимо валютну пару, оскільки A U D N Z D нам нічого не дало. Давайте відкриємо Євро G P U, ми також ведемо на інвестінг а, цю валютну пару. Хочу сказати, що це не прям кнопка бабло, тобто тут потрібно сидіти, думати і, ну, не прям думати, просто це не зробить з вас мільйонерів за день. Ви не зможете, бачите, пише Strong Buy, ви не зможете постійно сидіти і заробляти. Тобто потрібно, а, я заробляю, в мене зараз план такий екстрений, це двісті тисяч гривень на день, тобто це двадцять відсотків від мого балансу в день, від початкового балансу. Тобто це не означає, що ви закинете там тисячу доларів і там за день дійдете до десяти тисяч доларів. Да, апріорі це можливо, але е, велика вирогідність, що ви просто заграєтесь і все. Тому я раджу просто виконувати свій план по доходу на день і все, і зупинятись, тому що якщо безкінечно сидіти, то можна а, злити. Ось у мене за четверте вересня було так собі, я піймав три мінуса в ряд по цій стратегії, на четверте відбив. третього вересня все було окей, тільки один мінус ловив, і другого вересня, коли я почав челендж, також все було окей. В принципі, за цей час, за, за три дні, ну це вже четвертий, було тільки ось три мінуса в мене в ряд, і четвертий відбив, тому а, дуже уважно дивіться за своїм балансом, тобто скільки ви укладаєте в угоду. Тобто, якщо у вас ваш баланс, наприклад, десять тисяч гривень, ставте в угоду двісті п'ятдесят, триста, п'ятсот гривень. Тобто, бачите, у мене баланс умовно лям шістсот, я ставлю в угоду п'ятдесят тисяч гривень. Якщо програю, ставлю сто. І дивіться, зараз ключовий момент. Якщо зараз наша угода зайде в плюс, ми заробимо чистими дев'яносто тисяч гривень. І п'ятдесят тисяч гривень ми з вами втратили. Тобто, якщо угода зайде, ми чистими заробимо плюс сорок тисяч гривень. Давайте почекаємо. Все. А, угода завершилася в плюс. Ми з вами заробили чистими а, сорок тисяч гривень. Пояснюю, тому що ми уклали угоду на сто тисяч гривень, прибуток склав сто дев'яносто, мінус сто тисяч гривень наша угода, дев'яносто тисяч гривень прибутку і дев'яносто тисяч гривень прибутку, мінус п'ятдесят тисяч, які ми програли, виходить сорок тисяч гривень прибутку ми тільки що зробили. Давайте далі продовжимо, давайте по-новому інвестінг, знову зайдемо на одну хвилинку на Євро G P U, пише далі Strong Buy, тобто активно покупати, агресивно покупати, можемо виставити, хотів виставити час плюс одну хвилинку, але так і залишимо. Давайте, я думаю, навіть на сто тисяч гривень зайдемо вгору зараз, а, тому що я бачу тут такий гарний трендовий рух на Євро G P U, що вона прям хоче і хоче йти вгору. Тому, в принципі, давайте поставимо сто тисяч гривень, це плюс-мінус п'ятнадцять відсотків від нашого балансу, в принципі. О, ні, не п'ятнадцять відсотків від нашого балансу, це, якщо п'ятнадцять, це десь десять відсотків від нашого балансу, сто тисяч гривень. А, в принципі, very cool. Навіть, навіть не десять відсотків. Йопта, що з мене п'ять відсотків від нашого балансу, все. сто тисяч гривень в даний момент це все п'ять відсотків від нашого балансу. Тому, в принципі, доволі непогана угода. п'ять відсотків від мого балансу, коли я зазвичай ставив п'ять відсотків від свого депозиту, тобто п'ятдесят тисяч гривень, а зараз поставив вже п'ять відсотків від самого балансу. Потрібно трошки, я думаю, збільшувати свою угоду для того, щоб більше уходити в плюс. А, плюс у нас зараз вже зароблено сорок тисяч гривень, тому, в принципі, я так роблю. Важливо мати в себе в голові якийсь план і його дотримуватись, тільки так можна заробляти. Якщо зараз буде мінус, ми просто, дивіться, множимо нашу угоду на два.
І таким чином заробляємо. На рахунок виводів, на рахунок поповнень, я показував вивід вже досить багато раз. Я виводив сімдесят тисяч доларів, я за рік дійшов з тисячі доларів до сімдесяти тисяч доларів і вивів. Тому з виводом, я думаю, якщо ваші суми менше, ніж сімдесят тисяч доларів, в будь-якому випадку ніяких проблем не буде, тому що мені без питань все вивело, тому що ця платформа має ліцензію. Так, зараз наша угода не зайшла. Давайте новому інвестінг, подивимося, що там на одній хвилинці. Досі пише Strong Buy, тому ставимо вже двісті тисяч гривень на те, що графік піде вгору. Якщо і зараз ми зловимо в мінус, то просто змінимо валютну пару. А досить, що я зараз... Єдина, єдина проблема, єдиний момент, що я зараз знаходжусь на типу відпочинку, і в мене дуже ограничений час торгів, оскільки в мене а, чомусь тут о, дуже поганий інтернет, і я спеціально ловлю такі моменти, коли він грузить, я так розумію, коли людей є не, не досить багато є в готелі. І тому я намагаюся зараз виконувати свій план за дуже короткий определений час. Вам же ж я бажаю, коли ви, наприклад, зловили два плюси, заробили коштів, піти зробити трошки перерву і потім розбити, тобто, свою торгівлю на декілька підходів для того, щоб не заграватися і все було окей. Точно так же з мінусами. Зловили багато мінусів, два мінуси в ряд, наприклад, зловили, йдіть, попийте каву, трошки відпочиньте і після цього поверніться. Ось зараз у нас двісті тисяч гривень, на жаль, угода не за-, угода не заходить. Да, графік під вечір дуже волатильний, ну і пішов ти євро джі пі, так би мовити, в баню. Давайте повернемось на євро, не повернемося, точніше, а зайдемо на євро ю ес ді, введемо його на інвестинг і подивимося, що він нам там скаже. Зараз, думаю, євро ю ес ді, я дуже обожнюю цю валютну пару, зараз вона нам щось таке гарне та дасть. Заходимо на одну хвилинку, євро ю ес ді, нейтрально, да, бачите, буває таке, тобто таке значення не підходить. Давайте джі бі пі джі пі, подивимося, що у нас там пише, джі бі пі вводимо, джі бі пі джі пі. Зараз йдемо на цю пару, подивимося, що, що як там у нас справи обстоять. Заходимо в техна-, теханаліз. Пум-пум-пум, теханаліз. Давайте грузись. Одна хвилиночка. Зараз вже починає buy, то також не підходить. Хоча давайте... Ні, buy також нам не підходить. Хотів зайти її на buy, але думаю, ладно, зараз будуть великі вже угоди, тому давайте просто дізнаємося вже максимально гарно. Євро джі пі ми з вами... А, євро джі пі ми з вами торгували. Дивіться, і вона починає рости. Починає рости вже євро джі пі. Якщо зараз буде пише, буде писати активно покупати, то будемо заходити. Все, я думаю, зараз будемо заходити з вами. Будемо ставити з вами зараз п'ятсот. Ні, п'ятсот нам буде мало, шістсот тисяч гривень зараз з вами будемо ставити в угоду. А двісті п'ятдесят, давайте поставимо плюс одну хвилиночку. Раз. Угода норм, точка норм, два точка. І зараз добавочку ще сто тисяч гривень будемо ставити. Якщо для когось це такі нереальні космічні суми, хочу вам просто сказати, що я досить багато заробляю коштів, тобто плюс-мінус в мене прибуток двадцять тисяч доларів, двадцять п'ять тисяч доларів на місяць. Іноді це буває більше, іноді це буває менше. Тому, в принципі, такі суми — це мій торговий капітал, який я нарощував определенне кількість часу, тому такі для мене суми це в нормі. Плюс я зараз торгую досить агресивно за рахунок того, що в мене челендж. Саме через це я ставлю Такі суми, тому що для когось вони здаються нереальними і що це все якась, по суті, діч. Я просто так кажу з, зі сторони, тому що я також дуже багато часу пробував всякі темки в інтернеті, і зараз би якби побачив, це для мене щось було дивно, типу, чувак, ти зараз поставив шістсот тисяч гривень в угоду. Але якщо ви дам-, за мною давно стежите, ще прийдете на мій телеграм-канал, ви побачите, що це, в принципі, в порядку норми. А зараз, якщо угода буде в мінус, а, йоу, якщо зараз угода буде в мінус, то ми будемо вже ста-, йти ва-банк, ставити сімсот п'ятдесят тисяч і дивитися, що з цього вийде. Бачите, я транслюю, все показую, як є, тобто четверте вересня плюс, третє вересня плюс і друге вересня також у нас був плюс по стратегії. Зараз ось п'яте вересня, блін, у нас іде мінус. Але я впевнений, що в будь-якому випадку... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце було дуже неочікувано. Може, ти там і протримаєшся? Як ви думаєте? Блін, воно там не протримається. Дуже шкода, адже в нас залишалось буквально кілька, а, кілька, кілька секунд до плюсу, якби воно там ще протрималось. А, мінус, на жаль, зачинилось. Окей, зараз будемо ставити з вами сімсот п'ятдесят тисяч. Да, ш-, а, потрібно було уходити з цієї валютної пари, оскільки вона досить, м, досить така, як це сказати, ми там зхапнули мінусів, але чомусь я там і продовжу, продовжив залишатись. Давайте зайдемо на Out ен зет ді, подивимося, що у нас там. Зараз, якщо чесно, то трошки, блін, о, Out ен зет ді у нас відкрило, трошечки я, м, як це сказати, sell. Давайте на sell. Давайте на sell зайдемо. Трошечки я хвилююсь за рахунок того, що, блін, зараз челендж може завершитись. Але чому sell? Тому що я бачу, що графік, в принципі, давайте кращу точку почекаємо і зайдемо на одну хвилиночку плюс. В принципі, тут раз, два. О, все, все, пішов гарно вниз. Пішов гарно, все. А, залишилось <laughs> двісті тринадцять гривень у нас. А, я щ-, все ще вірю, що цей день у нас за-, завершиться в плюс, і челендж на цьому не, не закінчиться. Якщо цей челендж, в принципі, у нас зараз на цьому моменті зачиниться в мінус, і все, типу, я втрачу кошти, то просто повернусь, хоча, напевно, і не втрачу, тому що, блін, але ладно, давайте договорю. Якщо зараз, наприклад, станеться таке, що ця угода зачиниться в мінус, то я вже просто закину всі свої вільні кошти і буду торгувати по звичайному, без челенджа, без, без плана в двісті тисяч гривень в день. Просто звичайна торгівля, буду заробляти в день по п'ятдесят, по сто тисяч гривень для того, щоб мати кошти на життя, да і, в принципі, все. І таким чином собі буду потихеньку, але впевнено доходити. Просто зараз в мене досить агресивна торгівля, ви це можете бачити прямо по моєму, прямо по моєму відео. А, вум, дуже така сильна історія, якщо чесно, серце зараз дуже сильно вилітає з грудей, я намагаюся вам це зараз не показувати, але, але, але так. Ще, до речі, завтра нонфарм, це така новина дуже сильна, яка буде відпрацьовувати дев'яносто вісім відсотків, тому я собі а, тримаю в курсі, тримаю в голові, то що навіть якщо зараз типу все зіліє, зілью, то на нонфармі завтра відіб'ю. Фух, мені дійсно аж так поганенько стає, тому що Тому що, тому що, тому що на балансі в даний момент залишилось <laughs> двісті тринадцять гривень, і угода на сімсот п'ятдесят тисяч зараз у нас а, залітає. Але бачу, що свічки рухаються гарно вниз, в принципі, все має бути окей. Але, блін, вам не передати ці емоції. Я ось, тобто, зараз знімаю відео, намагаюся себе тримати в руках, але всередині в голові просто, знаєте, такий тух-тух-тух, тух-тух-тух-тух, тух-тух-тух-тух, тух-тух-тух. Фу, ну, на... я думаю, що все буде окей. Хтось каже, що я дуже дурак, що я ставлю такі угоди, але пояснюю, я вже пояснив свою позицію, це все в рамках челенджу, я маю кошти, я маю запасний варіант, тому просто все, не думайте, що я якийсь там <laughs> вообще поїхавший, це все під контролем. Фух, це було прям, якщо чесно, дуже, дуже нервово. Зараз, на жаль, ми пішли в мінус, тому давайте, давайте зараз будемо лупити трошки угоди побільше, для того, щоб зараз цей день а, закрити в гарний плюсик. Так, інвестінг. Давайте якби допомагай нам о, назад повертатись, тому що чомусь ти не відчиняєш. Я вам казав, що з інтернетом тут бувають трабли. А, фу, чи це може знак по інтернету, да? Окей, давайте змінимо валютну пару, наприклад, на фу-фу-фу G B P U S D. Давайте подивимося, що там. Так, інвестінг наче запрацював, а наче ні. О, давайте я оновлю сторінку. Фух, давайте я ковток чаю поки <laughs> поп'ю. Хочу робити все просто без ніяких там обрізань відео, все в онлайн режимі, для того, щоб ви все бачили від А до Я. Але зараз чомусь інтернет прям м, дійсно тупить. Откровенно не розумію чому. О, все, окей. Давайте відкриємо G B P U S D. Ми, здається, сьогодні вже гуглили G B P. Ні, не гуглили. Окей, G B P. G B P U S D. Відкриваємо, з вами подивимося. Фух, а, ще трошки не, не відійшов від минулої угоди, чесно, дуже хвилююсь, але опять-таки без нейтрал. Окей. Так, для того, щоб щось заробити, потрібно щось віддати, в принципі, розумієте? Тому все в порядках норми. U S D C H F, давайте глянемо з вами. Ми сьогодні ще його не дивилися, U S D C H F. Сьогодні у нас такий длинний, гарне відео, але, повторюю, все показую від А до Я, так як є, тому що всі хочуть заробляти багато коштів, але ніхто не хоче для цього щось віддавати, пробувати і купляти собі, так би мовити, досвід. Теж нейтрал. Окей. U S, Євро G B P, давайте знову подивимося. Євро G B P. А, у нас не було євро G B P сьогодні. Євро G B P, євро, британський паунд. Євро British Pound. Теханаліз. Одна хвилиночка, відкриваємо. Buy. Окей, підемо зараз на buy. двісті п'ятдесят багато. Давайте сто п'ятдесят тисяч гривень поставимо. А, бачу зелену свічку. Окей, давайте прямо на, на чуть-чуточку, на чуть-чуточку зайдемо. Йопта. А!
На чуточку хотів, знаєте, зайти, що тому що побачив зелену, зелену свічку підтвердження, думаю, зараз буде гарний рух, а у нас ніфіга не гарний рух. Плюс заходжу на buy, не strong buy. Окей, нічого страшного, зараз будемо, давайте чотириста тисяч гривень поставлю. двісті п'ятдесят, окей, зараз дві угоди. Зараз п'ятсот поставлю. Зараз, якщо угоди зараз зайдуть в плюс, то я зароблю зверху коштів і зароблю за сьогодні, тому все, все чітко. Зараз просто головне вибрати, там тільки що угода в мінус закрилась, зараз головне вибрати а, гарний, гарний сигнал і все буде окей. Заходимо далі в теханаліз, заходимо одна хвилинка, нейтрал. Блін, бачите, зараз інвестинг навіть нам каже, що, брат, я не знаю, чесно, що тут ти хочеш від мене, тому що бач, який графік, ен зет ді джі пі ю, ен зет ді джі пі ю, є там. ен зет ді джі пі ю. Новозеландський долар співвідношення до японської єни. О, зараз має бути гарний рух вгору. Зараз має бути гарний рух вгору. Дуже хочу. Strong sell. Серйозно? ен зет ді джі пі ю Strong sell? Фу, ну, погнали. Раз ти кажеш Strong sell. Все, поставимо з вами п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми або заробимо плюс, плюс чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це у нас буде... Ну, до речі, я просто піду в нуль в теорії за сьогодні. Тобто у мене був баланс лям шістсот, і зараз після торгівлі а, побачимо, що так, ен зет ді джі пі ю у нас досі, досі пише Strong Sell чи ні? Я не розумію, до речі, чому пише Strong Sell, коли Strong Buy вже... Чого? Ви це бачили? Що за прикол? Це в мене, бачите, а, інтернет потрібен дуже добрий, тому що якщо немає доброго інтернету, то така штучка. Бачите, в мене просто не, не оновилися показники на сайті через поганий інтернет. І ось така шляпа в нас вийшла. Дуже шляпа, шляпа в нас вийшла. І, блін, навіть не знаю, що тут сказати. Дуже bad, дуже bad торгівля сьогодні. Може, але може ще щось зміниться. Опять-таки, давайте просто дивитися, подивимося, що з цього вийде зараз. Угу. Да, бачите, головне соблюдати повністю йти по стратегії. А, я так ризикую, тому що, тому що вже маю досвід і маю кошти, але вам потрібно сто відсотків підходити з максимально холодною головою, максимально все по стратегії, тому що це буде прям м- погано. Так. Так. Почекайте, щось у нас тут на- намальовується. Боги, да ладно. Так. <laughs> Я навіть вже не знаю, що казати, тому що я тільки що змирився з тим, що зараз буде мінус, і вже готувався ставити сімсот п'ятдесят. Але почекайте, блін, за сьогодні, якщо чесно, історія просто жесть якась. Откровенно. Просто якась жесть.
Mm-hmm. Так, зараз у нас має бути. А ну, зараз давайте подивимося, який у нас зараз буде плюс. Да, це плюс. Охренеть. Охренеть. М, окей. Окей, хорошо. Лям сімсот. Угу. Добре. А, давайте оновимо інвестинг і поставимо зараз ще одну угоду, зайдемо. Одна хвилинка. Що в нас буде зараз писати, цікаво? Strong buy. А, окей. сто тисяч. Strong buy плюс дев'ятнадцять нуль один. Погнали. І зараз а, порахуємо прибуток. Зараз порахуємо прибуток, який у нас за сьогодні. Тобто, дивіться, давайте зараз прямо почнемо рахувати. А, п'ятдесят гривень мінус, сорок тисяч гривень чистими, потім мінус вісімсот тисяч гривень, потім плюс, блін, а тут я вже е, навряд чи порахую. Тут у нас триста п'ятдесят чистими, плюс триста дев'яносто виходить, триста дев'яносто мінус сто, двісті п'ятдесят, і двісті п'ятдесят плюс чотириста, шістсот, сімсот. Блін, хрен, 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 щось в мене не, не вариться воно добре. Порахуємо трошки пізніше. А зараз потрібно буде ставити угоду перекриття. І якщо буде плюсик, я поставлю на паузу. Strong buy я поставлю на паузу і вже подивлюсь прибуток за сьогодні. двісті тисяч гривень будемо з вами ставити. Чи два мільйони не поставив, але слава Богу, <laughs> тут не можна два мільйони ставити. А, кстати, до, досить гарний рівень. Давайте прямо від нього і зайдемо. Ось тут можемо провести з вами такий відрізок. Не факт, що він просто прямо відіб'ється звідти, але я хочу таку свічку якусь спіймати зараз гарно. І бачите, прям поставив угоду в угоді. Тобто ця угода ще не завершилася, але я просто зайшов з кращої точки. Так, окей, сьогодні прям графік ринок мега волатильний за рахунок того, що інвестинг сьогодні відпрацьовує так собі, откровенно. Хоча я заробляю, але подивіться, скільки я ризикую, якими я коштами ризикую для того, щоб заробити. Так, буде плюс чи мінус? Протримайся, будь ласка, ще секундочку. Будь ласка, протримайся ще секунду вгорі. Да, все, йоу, да-да-да, це зробили. М-м, давайте я зараз а, відкрию, подивлюсь, який в мене був баланс точно, і порахуємо, скільки, бу... скільки вийшло прибутку. І так, я порахував. А, вийшло заробити за сьогодні сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот, але якщо чесно, це просто якась діч. Це просто подивіться на ці угоди, я це не скриваю, сьогодні прям якась лотерея. Мінус, плюс, мінус, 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 плюс, мінус, плюс і ну тут єлі плюс. А, і таке буває, показую просто від А до Я все як є. Сьогодні, звичайно, нерви прям шалено потріпало. Тобто вчора а, і сьогодні це, напевно, через те, що завтра нонфарм. Завтра нонфарм – це така головна новина місяця, подія, яка дуже, дуже велику волатильність на ринок приносить, і через це такі угоди. Тому що, дивіться, третє вересня було ідеальне бездоганне, і друге вересня було просто бездоганне. Тому, блін, Окей, а в будь-якому випадку сто сімдесят дев'ять тисяч гривень за сьогодні є. І баланс я закидав, виходить лям, а зараз баланс мільйон сімсот вісімдесят дев'ять тисяч, тобто сімсот вісімдесят дев'ять тисяч, тобто майже двадцять тисяч доларів я вже заробив. Фу, все, ось така торгівля. А, хтось скаже, що це лотерея, хтось скаже, що це казино, але уявіть собі, графіки просто максимально реальні. Тобто є, ви можете зайти на будь-який сайт, тобто той самий інвестинг, який працює чотирнадцять років, абсолютно сайт просто, який поставляє котировку, а в нього всі ті самі коливання ціни є. Тобто це, ну, з виду ка-, кажеться, що це діч, але насправді так валютний ринок і рухається. Повторюю, типу, якщо ви не довіряєте, наприклад, Binarium, можете обрати будь-який інший брокер. Просто я працюю на ньому, оскільки мені головне, щоб мені кошти виводили, і він мені дуже подобається. В принципі, все. На зв'язку був Нестор, якщо чесно, мені, мене аж трошки тіліпає, не знаю, це видно, але мене ця рука трошки тр-, труситься, камеру трошки трушу за рахунок того, що, блін, дуже був близький сьогодні до такого зливу, але все відпрацювало і все окей. Тому все, всі посилання на всі сайти в закріпленому коментарі, на зв'язку.